Ты не этот, не открыл дверь?
Дізналася я про цей автобус випадково, абсолютно. Мені подзвонила племінниця.
От оформлення документів йде на пошкодження, на соціальну допомогу, на пенсійні виплати.
Жінка їхала, каже, я 8 місяців не могла гроші зняти. Учора зняла гроші, довольна, скупилась, поїхала додому.
Повністю розбомблені села, де не залишилось жодної інфраструктури, там, включаючи магазини. І велика кількість рейсів, вона знаходиться в Куп'янському, Ізюмському районах.
Дадуть висновок від ДСНС про те, що ці території вже ця дорога розмінована, і тільки після висновку ми вже поставимо на маршрут нашого перевізника.